Годинник майже розрядився, йому потрібна енергія, вода. Але навколо лише пісок. Якщо тобі цікаво, що буде далі, постав лайк прямо зараз, бо щось мені підказує, буде спекотно. Ой, здається, я забув свого напарника в пісках. Іро, зачекай, я тебе не залишу. Окей, тепер разом. Схоже, годинник знайшов воду. Це Дідівське озеро. Коли був тут піщаний кар'єр, його затопили, і тепер вода приховує легенду. Місцеві кажуть, у цих водах живе чорний змій. 20 років тому тут зникали люди, але ніхто досі не знає, це міф чи попередження. Годинник зарядився енергією води, але разом із нею прокинулось щось стародавнє. Телепорт відкрився знову. Куди цього разу, дізнаємось у наступній частині. Підпишись, щоб не пропустити продовження, і напиши в коментарях, ти б ризикнув зануритись у це озеро? Як доїхати до цього озера? Якщо ви власним авто, то з міста Берегова можна їхати до села Дийда. Там і знаходиться озеро Дійда. Також є маршрутні автобуси з міста Берегова до села Дийда.